Рух трамваїв на вулиці Академіка Павлова від в'їзду Семиградського до вулиці Героїв Праці у напрямку Героїв Праці у провулку Салтівському та на Салтівському шосе від вулиці Академіка Павлова до 602-го мікрорайону буде припинений з 9:30 до 15 години 21 березня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з ремонтом трамвайної колії. У цей час трамваї курсуватимуть наступним чином. Номер 6. Розворотне коло Південний вокзал, вулиця Євгена Котляра, вулиця Полтавський шлях, площа Сергіївська, площа Павлівська, площа Конституції, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, парк машинобудівників. Номер 8. Розворотне коло вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, вулиця Плеханівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер 16. Розворотне коло Салтівське, проспект Тракторобудівників, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, Журавлівський гідропарк. Номер 27. Розворотне коло Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольбергівська, вулиця Молочна, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, проспект Тракторобудівників, розворотне коло Салтівське у зворотньому напрямку за своїм основним маршрутом.